Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, і радий вітати сьогоднішнього мого гостя. До мене завітав Олексій Олегович Товстокорий, щелепно-лицевий хірург в центрі хірургії «Спайнекс». Пане Олексій, радий вас бачити.
Доброго дня навзаєм.
А щоб не подумали наші глядачі і слухачі, що в мене щось зі щелепою, <laughs> я запросив вас. Я жартую на початку, а сьогодні будемо говорити про дуже серйозну тему. По-перше, будемо говорити про центр хірургії «Спайнекс» і будемо говорити про щелепно-лицеву хірургію як для військових, так і для цивільних. На жаль, от я хотів би одразу розпочати з військових. На жаль, війна травмує людей, травмує дуже сильно. І ви, як хірург, маєте справу з деякими нашими бійцями, які, на жаль, отримали такі травми. Якщо так можна сказати, найбільш найпоширеніші, вибачте, якщо я неправильно десь кажу, але все-таки найбільш найпоширеніші види травм щелепно-лицевої ділянки, яку отримують військові. З чим до вас, з якими найбільш запитами найчастіше до вас звертаються?
Ну, так як зараз війна, яку вже охарактеризували як війна незвична і війна, яка проходить, ну, по якимось іншим правилам і по-новому, то і поранення зазвичай вони відрізняються від тих поранень, які були там у Другу світову війну, можливо, афганську, якісь конфлікти. Якщо раніше це переважали кульові поранення, то зараз більше 80% поранень – це мінно-вибухова травма, яка супроводжується, окрім там поранень м'яких тканин, ще й пораненням твердих тканин, тобто кісткових, якихось органів, і все це супроводжується появою дефектів тих самих кісток, м'яких тканин.
Угу.
От саме з цим і звертаються. Тобто не просто ізольований перелом, наприклад, нижньої щелепи або носу, або вилицевої кістки. Зазвичай це комбінована травма, як і по характеру нанесення, ну, ураження, так і по областях, які задіяні.
Угу. Одразу тут маю запитати, пане Олексію, на базі Спайнекса з будь-якими викликами ви можете справитися? Чи є все-таки іноді такі варіанти, коли ви кажете, вибачте, але я маю вам відмовити, тому що?
Ну, я скажу так, якщо я відмовляю пацієнту на базі Спайнекса, то цьому ж пацієнту я відмовлю і в іншій установі, тому що Спайнекс, ну, дає можливість, в принципі, максимально використовувати сучасні технології.
Про сучасні технології ще поговоримо. Тобто на сьогоднішній день база Спайнекса дозволяє вирішувати, скажу так, грубо, 99% тих запитів, з якими ви стикаєтеся.
Так.
Угу.
Шановні наші глядачі і слухачі, на наших екранах ви бачите і телефони, за яким можна звернутися. Це, як правило, 150 90 90, просто різний оператор міняється. Ще раз кажу, 150 90 90, але різний оператор. І також ви бачите, де знаходиться безпосередньо Спайнекс, це місто Вінниця, вулиця Князів Коріатовичів, 209А. Більш детальну інформацію дивіться, ви будете мати можливість іще раз її побачити на наших екранах. Ну і знову-таки ви можете передивитися наш ефір на наших майданчиках, на майданчику фейсбучному, на майданчику Телеграмі, на Ютубі, ну і так далі, і так далі. Ще раз нагадаю, у мене сьогодні в гостях Олексій Товстокорий, це щелепно-лицевий хірург в центрі хірургії Спайнекс. Найперше питання я поставив, яке стосується безпосередньо наших військових. Пане Олексію, до війни, от так скажемо, до війни в основному вашими пацієнти були цивільні, як ми кажемо. А от цивільні, наприклад, з якими найчастіше до вас зверталися питаннями?
До війни, в принципі, от так, щоб внесу ясність, що таке це щелепно-лицева хірургія. Хто такий взагалі щелепно-лицевий хірург? Це в плані хірургії, це, ну, можна сказати, універсальний солдат.
Хірурги.
Тому що в щелепно-лицевій хірургії присутні і запальні захворювання, новоутворення, травми. Якщо, наприклад, в загальній хірургії окремо є травматологи, онкологи, ну, і інші хірурги, то запаленням, пухлинами, травмами, деформаціями, чим завгодно в ділянці голови та шиї займається виключно щелепно-лицевий хірург.
Угу.
Тому, в принципі, з будь-якими проблемами щелепно-лицевої ділянки звертались пацієнти.
І ви їх вирішували?
Намагався.
Ну, <laughs> та.
Наскільки це було можливо, так.
А ви кажете, що тут є дуже, дуже широкий спектр. Це може бути і запалення, це може бути і травми, це може бути, а тим більше дуже-дуже непроста така ділянка нашого тіла, саме голова. У декого там ще й знаходиться мозок. <laughs> Це дуже-дуже така цікава і дуже небезпечна. А тут же виникає одразу питання, пане Олексій, а чи є будь-яка, хоча б теоретично, альтернатива хірургічному втручанню в щелепно-ліцевій хірургії?
Якщо показана операція, то альтернативи немає.
Бути не може.
Можна почекати, можна, ну, я не знаю, для чого чекати. Якщо пацієнт звертається до хірурга і він хоче, ну, з якоюсь проблемою він хоче її вирішити, і хірург каже, що показана операція, Альтернативи я не бачу.
Угу. Абсолютно. А ще один момент. Момент безпосередньо шлях пацієнта, як то кажуть. Перший крок пацієнт має зробити до свого сімейного лікаря, і потім вже сімейний лікар може це призначити, чи безпосередньо клієнт має прийти одразу до Спайнекса?
Я не думаю, що є сенс звертатись до якогось посередника, можна безпосередньо приходити на консультацію.
Одразу.
Так.
І будь-які діагностичні моменти вже з моменту потрапляння в Спайнекс, всі діагностичні моменти практично ви або ваші колеги вже контролюють.
Так, на етапі звернення можна провести всі дослідження, які необхідні для постановки діагнозу, ну і вирішити тактику лікування подальшого.
Угу. А чи може щелепно-лицева хірургія допомогти при вроджених вадах?
Так, звичайно, от якраз розділ щелепно-лицевої хірургії, реконструктивна або відновлювальна щелепно-лицева хірургія, пластична її ще називають, якраз і займається, ну, один із напрямків цієї хірургії займається вродженими вадами.
Угу. А про технології. Я думаю, що я не сильно помилюся, якщо скажу, що ви як професіонал і ваші партнери, ваші колеги мають бути на вістрі технологічних новинок. Інакше якість, конкуренція, ми чудово розуміємо. Що по технології? Наскільки ви технологічні зараз, наскільки Спайнекс зараз технологічний, і наскільки технології допомагають вам вирішувати ту чи іншу ситуацію?
Ну, дивіться, щелепно-лицева хірургія, в принципі, вона настільки прецизійна, для того, щоб вирішити якесь питання, треба дуже точно спланувати і спроєктувати майбутню операцію. Зараз мейнстрімом в плануванні і взагалі в реконструктивній хірургії є 3D-планування, комп'ютерне 3D-планування майбутньої операції. Тобто хірург не в рані щось підлаштовує, хоча це теж іноді буває, а перед операцією на комп'ютері з біоінженерами, там, можливо, з іншими колегами проєктується майбутнє оперативне втручання, і за необхідності друкуються 3D-планування, 3D-друк, як, наприклад, моделей, так і конструкцій майбутніх, які будуть імплантуватися в організм.
Угу. Угу.
Шаблони за необхідності. Якщо треба, наприклад, провести остеотомію, простими словами, розпиляти кістку, то це не на глаз.
Краще нехай буде остеотомія, <clears throat> бо якось розпиляти кістку воно.
Окей, остеотомія. Тобто це не на глаз робиться безпосередньо в рані, а проєктується на комп'ютері, друкуються шаблони, по яким проводяться розпили.
Угу.
І точно так же імпланти майбутні, які можуть бути як з титану, так і з полімерів, наприклад, дуже зараз розповсюджений ПІК, так званий поліетер-етеркетон, яким можна заміщати фрагменти втрачених кісток, черепа, щелеп.
Угу.
І це все друкується з точністю до мікронів на сучасних 3D-принтерах. Тобто, в принципі, саме таке технологічне, то, що може бути в щелепно-лицевій хірургії, я не беру до уваги якусь апаратуру, інструменти, це все деталі, але от мейнстрім – це планування, проєктування і 3D-друк.
Угу. А чи є, як кажуть, показання або проти, і показання, і протипоказання проти реконструкції, наприклад, того самого підборіддя?
Ну, протипоказання, по-перше, давайте поговоримо про показання.
Угу.
Найперше, з чим, ну, найчастіше звертаються до щелепно-лицевого хірурга для реконструкція геніопластика або ментопластика, вона ще називається, це естетичний дефект. Він може бути вродженим, набутим, там велике, маленьке підборіддя, широке, вузьке. Тут протипоказом може бути, ну так як, в принципі, і в іншій плановій хірургії реконструктивній, якісь загальні захворювання, декомпенсовані там захворювання крові, можливо, онкологічні захворювання, так і психологічний стан хворого.
Угу.
В якому плані? Навіть не стан, а настрой. Якщо людина сама не розуміє, чого вона хоче, тобто в бесіді на первинній консультації хірург повинен визначити, чи є сенс оперувати цього пацієнта. Якщо у нього все нормально і він просто хоче щось змінити в своїй ж зовнішності, це, в принципі, стосується не тільки ментопластики, ну і будь-якої косметичної, естетичної операції. Визначити, чи буде задоволений пацієнт після операції результатом, навіть якщо зірки співпадуть і все вийде так, як заплановано. Якщо визначається, що пацієнт не буде, то вимушені відмовити.
Але в будь-якому випадку пацієнт же може побачити наперед, якщо ви кажете, що у вас є 3D-планування, там картинка і так далі, пацієнт може побачити результат наперед.
На жаль, пацієнти, які не мають жодного відношення до медицини, навіть якщо їм все показати на комп'ютері, намалювати, все одно вони зачасту очікують чогось іншого.
Угу.
Вау-ефект?
Да. От сьогодні так, а буквально завтра все по-іншому, і життя змінилося.
Угу.
Ну, тому тут треба диференціювати. До речі, ще одним показом до геніопластики є храп.
Угу.
Доведено, що при переміщенні фрагмента підборіддя, до якого кріпляться група м'язів, які формують дно рта і глотки, гортаноглотки, якщо в них, наприклад, знижений тонус, переміщення підборіддя відновлює тонус і зменшує вирогідність храпу.
Угу. Ну, напевно, це стосується вже більш дорослих. Скажімо так, 30-35 плюс.
Так. От хто хропить, в принципі, починає людина в 25 хропіти, можна, в принципі, робити.
Вже можна йти, да? <laughs> Вже можна йти до вас.
Да.
Це показання.
Так.
Протипоказання – загальний стан, як ви сказали, загальнохірургічний, психологічний і так далі, так далі.
Загальнохірургічні, так.
Реабілітація. Враховуючи, що, як я вже сказав, це дуже важлива частина нашого організму, напевно, одразу виникає, якщо не другим, то третім питанням: пане лікарю, скажіть, а скільки буде тривати моя реабілітація?
Дивіться, якщо не брати конкретно якусь патологію або операцію, будь-яка скажімо, більшість, переважна більшість реконструктивних операцій на обличчі мають реабілітаційний період.
Угу.
Це якщо не брати вирогідність якихось ускладнень. Без ускладнень. Нормальне, да, протікання від 2 до 4 тижнів.
Абсолютно нормальне протікання. Угу.
Це період повної реабілітації.
Вікові можливості тоді. Вікові можливості організму молодого набагато швидший метаболізм, старшого трошки менший.
Так, тому я кажу від 2 до 4.
Від 2 до 4.
Так.
Ну, це недовго.
Я згоден.
А в цей момент, дозвольте, я скажу, пацієнт. В цей момент пацієнт наскільки функціональний?
Все залежить від патології, про яку ми кажемо. Якщо операція пов'язана, наприклад, з щелепами, з відкриванням роту, то якийсь час, наприклад, 2 тижні, він обмежено функціональний. Якщо ми будемо казати про ту ж геніопластику, наприклад, абсолютно функціональний.
Угу.
Зрозуміло, що перші декілька днів набряк, біль, але, скажімо, 3, 4, 5 днів і це все нівелюється.
Я думав, запитувати про це чи не запитувати, але от вириваю одне коротке дуже слово «біль» з вашої відповіді. Наскільки, в лапках це беру, наскільки болючими бувають операції?
Безпосередньо операції?
Так. Ну, і я розумію.
Операції проводять, а і післяопераційний.
І післяопераційний, так.
Будь-яка кісткова хірургія, вона, скажімо, має більш болючий післяопераційний період, ніж м'якотканинна.
Угу.
Ви кажете, наскільки болючим, дивлячись, з чим порівнювати. Ну, це нормально, коли у людини після операції є набряк і біль. І все залежить від того, як людина, тобто від больового порогу конкретного пацієнта.
Я відштовхуюсь від такої тези: кості не болять.
Болять.
От, <laughs> ну, а я відштовхуюсь, кості не болять. Чому? Тому що там немає нервових закінчень, в основному болять нервові закінчення і так далі, і так далі. Але все-таки воно.
Ну, звичайно, тому що для того, щоб добратися до кістки, потрібно все-таки розсікти м'які тканини, шкіру, там, м'язи, окістя, і аж потім добратися.
Угу.
Тому болить, в принципі, все не критично. Є схеми знеболення, які там в ранньому післяопераційному періоді дозволяють зменшити больові відчуття, ну, практично до мінімуму.
Ну, тим більше при сьогоднішньому рівні. Да.
Знов таки, будемо казати про зменшення травматичності операції за рахунок технологій і за рахунок хірургічної техніки і нових, скажімо, можливо, доступів, методик операції.
Угу.
Це теж знижує ризик от такого от больового післяопераційного періоду.
Пане Олексію, я тепер хочу віковий ценз з'ясувати з вами. Наймолодший ваш пацієнт, якщо йти вже через практику.
В практиці, ну, близько 2 років, може менше. Ну, от зовсім маленька дитина.
Угу. Там треба було просто вже втрутитися.
Ну, це була травма, да.
Це була травма і треба було втрутитися.
Це була травма, і треба було оперувати, так.
А найстарший пацієнт?
Найстаршому пацієнту було майже 90 років. Та була в мене пацієнтка, у якої, дозвольте такий клінічний приклад, да, вже дуже багато років не було зубів, носила повні знімні протези, і в якийсь момент протез перестав фіксуватися.
Якщо можна, якщо можна. Угу.
Зробили знімок, зуб мудрості. От жіночка помудріла близько до 90 років.
Угу. Ну, це вже тоді до стоматологів.
Да, ну, ні, ну прийшлось оперувати, зважаючи її загальний стан, розташування того ж зуба мудрості, це були показання саме для...
Що? Угу. Це окрема історія, абсолютно.
Да, це окремо, але, ну, було так, близько 90 років.
Угу. Це я до того, що виникають питання по життю у клієнтів, виникають в будь-які моменти, в будь-який вік, в будь-яка вікова категорія ви готові прийняти і, в принципі, запропонувати рішення тої чи іншої проблеми. Я нагадаю нашим глядачам і слухачам, телефон Спайнекса 098 150 90 90. Я зараз назвав тільки один телефон, їх декілька. Заходьте на сторінку, дивіться, просто щоб я не плутав цифрами.
І так само там є адреса, куди можна звертатися. Це в Коріатовичів, знову таки, і це, як сказати, на території нашої лікарні Ющенка. Князів Коріатовичів 209А, якщо бути точніше. Пане Олексію, чи були в вашому випадку, завершуємо вже, чи були в вашому випадку варіанти, коли ви сказали: "Вибачте, не до мене"?
Так, звичайно. Ну, я не скажу, що дуже часто.
Я зараз грубо так сказав.
Я розумію, про що ви питаєте, так.
Угу.
І це було в більшості пов'язано, скажімо, не з тим, що я не міг вирішити цю проблему,
Угу.
а більше з настроєм пацієнту. Так в мене було, особливо, коли я тільки починав, буквально там перші 5-7 років, ти не можеш закінчити інститут, інтернатуру і почати оперувати все. Це все з досвідом.
Угу.
Ну, от якийсь момент з'являються пацієнти, які мають патологію, яку треба оперувати, але там, де ти працюєш, ти сам і твої колеги вирішити не можуть. Тоді приходилось відправляти. Ну, останнім часом такого не було.
Скільки у вас вже практики, практичного хірургічного досвіду?
З 2006 року, 18.
18 років. 18 років. Питання стосовно наших захисників і захисниць, лікування, щелепно-ліцьова хірургія, стосовно цивільних, стосовно маленьких діток і дуже-дуже дорослих людей, у яких ні з того, ні з сього можуть вирости зуби мудрості. Я зараз жартую, але практично будь-які питання стосовно щелепно-ліцевої хірургії можуть вирішити конкретно в центрі хірургії Спайнекс, і ви можете безпосередньо звертатися до сьогоднішнього мого гостя, це Олексій Олегович Товстокорий, щелепно-лицевий хірург, який, я вже сказав, який працює в центрі хірургії Спайнекс. Всі абсолютно вихідні дані центру ви бачите на своїх екранах. Хто не бачить, а тільки нас слухає, скажу тільки один телефон: 098 150 90 90. Телефонуйте, і ви зможете отримати всю вичерпну інформацію. Пане Олексію, я щиро дякую вам.
Дуже дякую вам.
Дякую вам, що ви прийшли до нас на наш майданчик, а не ми до вас. <laughs> Радий був бачити, пане Олексію, серйозно, радий був бачити і радий був з вами сьогодні поговорити.
Навзаєм.
Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, ну а потім, як завжди, свіжий випуск новин на вас уже чекає.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.